Курточки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Жіноча курточка. Розмір S. Зимова куртка. Теж жіноча. Розмір 40. Чоловіча зимова куртка. Розмір L. Жіночий пуховик. Розмір S. Дуже класно. Така полушубка жіноча. Розмір S. Чоловіча безрукавка. Теплесенька, розмір XL. Жіноча осіння куртка. Розмір 56. Жіноча курточка. Довга, класно. Розмір L. Жіноча термокуртка. Розмір 44. Чоловіча куртка. Розмір 2XL. Ще одна чоловіча курточка. Розмір М. І остання це також чоловіча куртка. Розмір 38. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500.